Добрий день, малята! Сьогодні у нас ліплення. І ми з вами будемо ліпити жука. Послухайте загадку таку. Місяць травень вже настав, скрізь чимало пишних трав. Чути гомін нам з тобою серед зелені густої. Хтось там крильцями бринить, хтось повзе, гуде, летить. Шестилапі й вусаті, і крилаті, і рогаті. Хто ж це? Зовсім не пташки, звичайнісінькі жуки. Вам усім знайомий, певне, хрущ відомий жук травневий. Зараз скрізь хрущів багато. Чули й бачили малята. Ось, подивіться на наші тут картинки. Прийшла весна і всі комашки прокинулися. Ось всі жуки, бачите, колорадський жук, це хрущ, це жук-рогач, це сонечко, яке ми з вами вже ліпили. А оце жук називається бронзівка. Сьогодні ми будемо його ліпити. А це ось такий кліщ. Це самий такий нехороший жук, який від нього можна захворіти від цього кліща, жука такий. Так, і обережно ходити між високими травами, тому що він там живе. Так. Що нам потрібно для ліплення, дітки? Пластилин. Ми бачимо, що цей жук у нас зеленого кольору. Беремо зелений пластилин. Ми бачили, ви, мабуть, бачили, що літає зелений жук такий, травневий жук. Ось. Так що будемо ліпити. Ми бачимо, що ось, бачите, форма жука. Така в нього тут голівка маленька, тут таке у нього теж, якби черево, чи що. А тут ось, будемо брати овальну форму, овальної форми. Ось. Відділяємо пластилин, ділимо за допомогою стеки. Так. І ліпимо тулуб, так сказати. Ось. Ось пальчиками приплюснемо трошки. Ось. Получається. Відставляємо сторіночку. Далі ліпимо таку голову. Ось. Ще кусочок відділяємо від цієї частинки. Так. Ось. Ліпимо одну частину, більшу частину пальчиками. Ось. З'єднуємо.
Так. І ліпимо ось таку маленьку голівку. Тут у нього знаходяться очки. Ось. Це ми основу зліпили. Тепер ми будемо. Ми знаємо, що у всіх жуків по 6 лапок. Ось у нас беремо 6 частинок. Ось пластилин, ось лапки будемо робити. За допомогою стеки ми робимо 6 ось таких частинок. Ось. І будемо ліпити лапки з вами. Спочатку ми зліпимо задні лапки. Ось. Ще робимо такі надрізи. Ось одна лапка, друга лапка. Ось вони довгенькі такі. Так. Ось передні лапки в нього якби трошки коротші за задні лапки. Ось. Ось, дітки, ми приліпили лапки, зробили такі. Тепер ще нам потрібно зробити очки. Ми беремо такий темний колір, чорний або коричневий колір. І робимо два очка. Ось тут такі. Так, однакові беремо маленькі цяточки, такі кульочки і ліпимо ось тут. Так. А ще є такі вуса у жука. Так. Ми ось у нас вони будуть ось тут. Такі вусики. Так. Ось. Такі вусики. А ще нам потрібно роз'єднати, показати, що крильця є у жука. Ми беремо, розкочуємо чорний колір, відділяємо ось так, ділимо, беремо ще, відділяємо голову теж ось так.
Так, і тут такий невеличкий трикутничок робимо, так як у нас показано, що ось беремо. О, ось так робимо. Ось, дітки, ось такий травневий жук у нас получився. Можна зліпити ще гілочку. Ось, робимо гілочку. Така вона у нас буде темно-коричневого кольору. Так. Так, сонечко ми на листочок, а тут ми зробимо гілочку з листочками. Ось, візьмемо листочок, ще зліпимо. Весна у нас, пальчиками розплющуємо листочки, ось так зліпимо. За допомогою стеки покажемо, що це у нас листочок. Ось, приліпимо. Так, і ще один листочок. Зробимо два листочки. Ось. На гілочку і жука. Ось. У нас ось, дітки, такий получився травневий жук. Все, дітки, ліпіть, працюйте. До побачення, на все добре.